Коронавірус нікуди не зник. У Житомирі зріс показник захворюваності на ковід. Минулого року в таку пору хворих було на 19% менше. Якщо у 2021 році показник сягав 11 945 випадків, то у 2022 маємо 14 182 випадки. Минулого тижня у Житомирі зафіксовано 19 підтверджених випадків ковід, цього тижня 20. Про це інформує Житомирська міська рада. У центральній міській лікарні номер 1 наразі перебуває 13 пацієнтів, розповідає медичний директор Андрій Волков. Але усі вони з легким перебігом хвороби.
Наприклад, на тому тижні у нас в лікарні було 4 пацієнти, наразі вже 13. У нас 11 підтверджених ковід і 2 підозри, тобто майже більше, ніж в два рази є. Спостерігаємо цей зріст. Ну, пов'язано це з епідемічним процесом, скоріше за все, у нас поширюється новий різновид омікрону, який завезений з Європи. Ну, це звичайно епідемічний процес. Пацієнти є, їх більше, але вони не важкі. Симптоми взагалі не відрізняються від звичайного грипу чи ОРВІ.
На осінь очікують збільшення кількості хворих, але до цього в лікарні готові. Андрій Волков каже, є усе необхідне, аби надати медичну допомогу пацієнтам будь-якої категорії складності.
За кошти державного бюджету у нас стоїть дві кисневі станції, які виробляють кисень із повітря. Ну, тобто такої ситуації, як була у нас минулого року, коли був дефіцит, у нас такої ситуації вже не буде. У нас цілком достатньо кисню і всього, і решти. Медикаменти є, розчини є, противірусні препарати присутні, тобто все готово для того, щоб зустріти епідемію.
Охочих вакцинуватися у Житомирі стало більше, розповідають в центрі ПМСД.
Станом на вчорашній день зроблено бустерну другу дозу, вже 5 осіб зробили. Лікарі працюють активно над тим, щоб відповідним особам робити другу вакцинацію, другу ревакцинацію. Тобто, щодо вакцинації по ковід, в принципі, людей стає вже більше і щоденно приблизно по 10-20 людей на пунктах вакцинації вже у нас є. На вчорашній день зроблено вже 6200 особам. Завершили повний курс вакцинації більше 100 тисяч людей, ну, в наших пунктах вакцинації. Згідно останнім позиціям, які ще не змінені, підлягають на щеплення COVID-19 тільки діти віком від 12 років і вище. Повний курс вакцинації дітей віком до 15 років пройшло 170 людей, дітей віком підлітків з 15 до 18 років 380 дітей.
Якщо ви бажаєте вакцинуватися, це можна зробити протягом тижня, де саме, розповідає заступниця медичного директора центру ПМСД Галина Перчик.
Це амбулаторія номер 12, амбулаторія номер 8, амбулаторія 3, 4 і амбулаторія 11. Діти, ну, згідно своїх лікарів-педіатрів, вакцинуються У лікарів-педіатрів.
Нагадуємо, що ефективних ліків проти COVID-19 досі немає у світі, а найкращим захистом залишається вакцинація, говорять у ВООЗ.